Здивували впевненістю, талантом і нестандартними рішеннями. У Тернополі відбувся конкурс «Учень року дві тисячі двадцять п'ять», у якому визначили переможців у трьох номінаціях – «Інтелект року», «Лідер року» та «Учень року». До фінального етапу дійшли дванадцять учнів із різних шкіл міста. Щоб здобути перемогу, їм потрібно було за три хвилини оригінально презентувати себе, пройти інтелектуальний тур і продемонструвати лідерські навички.
Старша учнівська молодь виїжджає за кордон. Це величезна проблема, адже в нас зараз воєнний стан, і нам дуже потрібні люди для того, щоб розбудовувати країну, і це, власне, можливість їх змотивувати, відзначити найкращих лідерів, які дійсно багато працюють і в волонтерстві, і в академічній сфері, які в різних сферах розвиваються. Дуже важливо їх відмітити.
Однією з переможниць стала Анастасія Гаврилюк, десятикласниця Тернопільської загальноосвітньої школи номер чотирнадцять, яка здобула звання «Лідер року». Дівчина каже, готувалася недовго, але впевнено. Перед оголошенням результатів звернула увагу на кубки і найбільше їй сподобався саме той, що відповідав цій номінації. Тож Анастасія з особливим хвилюванням чекала на оголошення переможців.
Я діставала завдання, і нам випало завдання про молодіжний тренд. Ми зразу собі зрозуміли, що ми хочемо робити. І ми взяли нашого поліцейського, взяли пару дівчат, і ми танцювали е, український тренд «Хуба-буба». І е, ну, нам було дуже весело. Ми це зробили просто з задоволенням, що ми це робимо, ми отримуємо від цього задоволення. І думаю, судді це відчули.
Найпрестижніше звання конкурсу «Учень року дві тисячі двадцять п'ять» здобула одинадцятикласниця Тернопільської спеціалізованої школи номер п'ять Яна Лакомська. Вона переконана, перемогу принесла багаторічна активність у різних проєктах та ініціативах.
Я не можу сказати, що я очікувала на перемогу. Це було, знаєте, оце коли оголошують, вже така блін, блін. Але і це останній момент, це було так неочікувано і так класно, і круто.
Конкурс «Учень року дві тисячі двадцять п'ять» проходив у два етапи. На перший, який відбувся в онлайн-форматі, свої заявки подали сорок сім хлопців та дівчат з різних шкіл. Максим Шпак каже, така кількість рекордна для нашого міста. І саме з них обрали дванадцять учнів, які позмагалися за найкращі звання.